Тиша морська, В час гарячий, полудневий, Виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, Ясні хмарки, ясне сонце. Певно, все країна світла та золотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, Щоб бува негода в світі. Тиша в морі. Ледве-ледве колихаю море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі, з тихим плескотом на берег рине хвиличка перлиста, править хтось малим човенцем в'ється стежечка злотиста, править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, І здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у венце сісти, І далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти, попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило Ясне Сонце через воду, не страшні для мене вітри, ні підводні і каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння.